Привітики всім, давно мене не було. Так. Почнемо. Я зараз зроблю огляд біткоїна, ефіра, е, капіталізації там е, проглядаю і домінації. Давайте. Тому що часу дуже нема, хочеться і відпочивати, не тільки працювати. Так, почнемо. Біткоін у нас. Ну, цей парень у нас, ага, ми тут зрисували, що, напевно, в шортову угоду. Краще відкрити з цих значень. Так, хотілося б подивитися.
Ти завтра з самого рання їдеш?
Так, він розвернувся сюди. Напевно, зніме оцю частину з заколом, то підшортить би тут, то можна дивитися тут боковичок. А взагалі-то тут розглядайте після зняття цієї ліквідності розворотну свічку. Вона виглядає таким чином. Так, де тут? Отака ось ціла ця, і отут ось такий маленький. Вона молот там, ну, в общем, хто як її. В общем, розворотна свіча. Ну, зверху фітіль повинен бути високий. А внизу коротенький. Це вам розворотна свічка. Дивіться її на чотирьох годинах, на денному, там, можливо, і недільний, бо так як тут, це буде дуже-дуже довге велике падіння. Ну, як на мене. Так що після розворотної свічки ви можете ставити, заходити в шорти. Так, поглянемо, що тут у нас біткоін. Напевно, відкриємо його. Ордер блок чотири години, він був заколотий, легенько пішов униз, але так як ми ось подивимося, у нас чотиригодинний ордер блок відпрацював в цій зоні, дуже добре пролилося все. Зараз, якщо ми візьмемо ці рамки боковика, це у нас схоже на боковик, це не схоже, а він і є. Так, у нас це боковик. Я б сказав, мать, щось таке. І тепер потрібно чекати. Чекати виносу вверх. Буде тут одна свіча, отак ось за колом. Е, може бути, в боковиках є така ситуація, не завжди він так відпрацьовує, що потім пішов донизу. Ну, до середини боковика точно достане ось тут. Може спуститися, може знову отут заколоти, не перебиваючи цей хай, і піти вниз. Так що Спостерігайте за ситуацією, можливо, тут закривайте частинами в цьому боковику. Но отут буде, як воно, девіація. Ну, так, акумуляція, акумуляція, раз, е, е, дистрибуція, девіація, да, дистрибуція. Ну, в общем, ждіть виноса цієї частини, виносу тут е, паттерн на шорт і падіння. Так, так, що у нас по біткоін? Так, наш тут кошельок. Так, що Apex двадцять шість відсотків. Попадало у нас багато момент, монет, але вважаю, що вони, я не вважаю, а вони виростуть. Так, у нас внизу багато ліквідності на, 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 на до шість тисяч. Да, зараз вихідні, звісно. Це таке. На дванадцять годинах горі на сто дев'ять тисяч. І він тягнеться вверх. Тягнеться. Так, три дня. Три дня. Ага, тут є ось. Внизу, ну, вниз. Вниз. Так, тут у нас тижневий. Ну, должен перебити і тоді пролитися. Але там буде розворотний паттерн, щоб ви помогли, щоб толпа помогла е, підігнати шорт. Пам-пам-пам. Тут взагалі нема нічого. Поклацаю, подивлюсь. Да, давно просто не заходив. Так, вгорі на зняття. О, так. На вісімдесяти тисячах тут було давно у нас. Так, зняття зверху і поход на вісімдесят тисяч. Потім може появитися на шістдесяти тисячах. Тут також багато ліквідності може тут з'явитися. Я не відкидаю можливість, що сюди ціна спуститься. Це, ну, не відкидаю взагалі. Як на мене, то на тест, можливо, це буде на медвежки, але там на медвежки, я дивлюся, він і нижче піде, там до сорока п'яти. Ну, нехай то буде потім ми розглядати. Так, ага, оце ось боковик. Видалю, щоб тут було більш гарніше. Так, ефір в мене думка незмінна. Секунду.
Тут був тест. Баланс, звісно, недозакритий. І ефір ці проторговки йде вверх. Ось дивіться, був винос внизу. Це те, що ми чекаємо на біткоїну вверху. Вичок. Вичок. Ось вгорі винос, був внизу винос. І тепер може так пам, пам. Ой. <laughs> Сорі, <laughs> так класно рисується. Ну, взагалі-то ось імбаланс не перекритий. В оцю, в оцю частину ось однозначно він повинен пройти. Потім може бути тест, але може бути і пробиття доволі таке сильне в цю зону зняття цієї ліквідності. Потім тест і все одно буде поход вверх. Ефір для мене виглядає дуже-дуже сильно. Ну, прям дуже сильно. Не, не то, що я там. Біткоін, як на мене, може піти вниз, а з біткоїна можуть переливатися активи в ефір, і ефір може почати рости. Так як важка монета, її дуже важко штовхати, то і підтягнути. Так, що тут по біткоїну? Ну, тут у нас це біткоін, да? Угу. У мене тут ось нарисовано, має тижневе, тижневий цей. Так, ось тижневий ордерблок. Є у нас ще, ще ось тут нарисований, має денний. Поглянемо так, денний. Тесту не було. Можливий сюди закол на капіталізації. Подивимося на ситуацію розвороту тут. А, так, мене цікавить біткоін домінація. Що у нас тут? Ми повинні там рости, рости, рости. Ми так і робимо, да? Ми ростемо, повземо, повземо. Ну тут, е, знаєте що? Ось таке щось повинно бути. Оце ось отут я чекаю такого прям пам, ну, отакого пам-пам нарисованої отакої. Тоді тільки альти почнуть рости. У нас тут є геп не перекритий, ось він. Прям страшне, як високо, аж страшно робиться. Ну, поки що у нас проторговочки. Проторговочка, що це нам проторговочка дає?
Денний, тижневий, да. Ну, на бичий прапор похоже. От зараза така. Так, некрасиво, у нас дразнить. А, тут боковичок у нас, е, замедлення ціни. І у нас вже пішли лом структури. У нас вже країни перебиваються, низа перебиваються, значить, трошечки підросте у нас альта. А біткоін домінація може впасти там до цих зон, до. Ну, да. Ну, це на чотирьох годинах, це короткостроково все. Та ось є ціль. Куди йти. Це ось у нас є, куди йому там пасти, ну, хоча я сумніваюся, що він сюди дотягнеться. Він тут під, дозаправиться і піде вверх. Глянемо, що там у нас. У нас тут імбаланс якийсь невеликий, ось не перекритий тут є. І так, тут імбаланс перекритий, а тут ордер блок. Оце ось крайня точка, куди він може ляпнути. Так, домінація, да? Але все одно, ну, вона дуже туго йде. Ну, він строє, строє собі, ну, я буде рости домінація. Так на вихідні порадували нас зелененьким графіком. Так, ефір, що тут у нас? Імбаланс перекритий. Імбаланс перекритий, відпрацьований тут на капіталізації. І все, ляпаємо, у нас є бичий прапор. І ми тюпаємо далі вверх. Ось є виход тут з бичого прапора, і вважаю, що тут капіталізація піде. Так, капіталізація альткоїнів. Коїни у нас. Пум-пум-пум. Так, тут не було тесту в зоні, да, в ордер блокі має денний, да, ордер блок. Баланс не перекритий. Є бичий прапор. Ну, да, деякі альти можуть і рости. Угу. Та де ж ти є? Отут. Ладно. Ось вони.
Бичий прапор. Ринку. Є границя. Альти будуть не всі рости. Тут, як би так сказати, багато буде, як падали, так і падать. Ну, це на ринку та й помінялося, що ти, ем, коли така ситуація, то не всі ростуть, є ті, що падають. І навпаки. Так що такі пироги. Бажаю всім успіху, дякую за увагу. Е, Профітних вам угод.